Тема уроку: форматування вмісту клітинок, відступи в таблицях. Атрибути тегів розмітки таблиці. Теги можуть містити атрибути. Атрибути в тегах розмітки таблиці впливають на вигляд таблиці, клітинок, надписів. Оскільки ширина клітинок одного стовпця не може бути різною в різних рядках, то її достатньо вказати лише для одного рядка. Наприклад, ширина таблиці дорівнює ширині робочого поля вікна браузера. Встановлюємо атрибут width, який дорівнює 100%. Ширина клітинки дорівнює половині ширини таблиці. Атрибут width дорівнює 50%. Для налаштування відстані між клітинками, а також між текстом і межами використовують атрибути відступів. Наприклад, атрибут CellSpacing, він показує, що відстань між комірками дорівнює 10 пікселів. Атрибут CellPadding, він показує, що відстань між текстом і самою коміркою дорівнює 10 пікселів. Теги рядків і клітинок можуть включати атрибути для змінення вирівнювання тексту відносно меж клітинки. Наприклад, атрибут Align дозволяє задавати горизонтальне вирівнювання. Наприклад, за лівим краєм, за центром, за правим краєм. Атрибут valign дозволяє задавати вертикальне вирівнювання посередині клітинки, вгорі клітинки або внизу. Розглянемо приклади. Приклад номер 1. Створимо стандартну структуру HTML сторінки. Тег HTML. Потім пишемо тег head, щоб створити нашу вкладочку, і там додамо текстовку. Потім тег head закриваємо. Відкриваємо тег body для нашої веб-сторіночки і в кінці закриваємо тег body. І обов'язково закриваємо тег HTML. Тепер створимо таблицю. Для цього додаємо тег table. Щоб таблиця могла відображатися, ми додамо їй границі, наприклад, 2 пікселі. І задамо ширину таблиці 100%, і вона буде відображатися в ширину нашого браузера. І потім тег table обов'язково закриваємо. Тепер створимо рядочки. В нашому прикладі необхідно два рядочки. Тому ми будемо додавати тег tr двічі. Один раз відкрили тег tr і потім його закриваємо. І для другого рядочку знову тег tr і теж його закриваємо. Тепер в тег tr додамо деякі властивості. Задамо висоту першого рядочку. Висота – це тег height. Для нашого прикладу ми введемо 80 пікселів висоту рядочку. Тепер вирівнювання тексту по горизонталі. Для цього використаємо атрибут align і напишемо центр. Весь текст, який буде в першому рядочку йти, він буде вирівнюватися за центральною частиною комірки. Тепер в першому рядочку створимо три комірки.
Отже, в першому рядочку перша комірка. Пишемо тег TD і додаємо властивість для вертикального вирівнювання за верхнім краєм. Друга комірка, ми додамо вирівнювання за серединою. І в третю комірку ми додамо текст, який буде вирівнюватися за нижнім краєм комірки. В другому рядочку теж додамо три комірки. В першій комірці ми додамо ще властивість, завдяки якій текст буде вирівнюватися по горизонталі, але за лівим краєм. Наступна комірка, втора, вона буде мати в собі текст, який буде вирівнюватися за центром. І в третій комірці текст буде вирівнюватися за правим краєм. Оскільки ми на початку прикладу задали вирівнювання центр, там де перший був у нас TR, height 80, Align Center, там вирівнювання стосувалося всього рядочка. А потім, коли ми додавали властивість align або valign в тег TD для комірки, там ця властивість застосовувалася лише до конкретної окремої комірки. Приклад номер 2. Створимо таблицю із двох рядків. Для початку ми будемо додавати стандартну структуру HTML. Назвемо веб-сторіночку приклад 2. І тепер додамо таблицю. Для таблиці ми використаємо тег table. Щоб таблиця відображалася, додамо окантовочку товщиною в 1 піксель і обов'язково тег table закриваємо. Тепер створимо два рядочки через тег TR. Один рядочок створимо і другий рядочок створимо. Тепер в перший рядочок ми додамо одну комірку, яка буде займати два стовпчики. Для цього ми додаємо тег TD, але в ньому є ще такий атрибут colspan. І цей атрибут він показує, скільки стовпчиків займає одна комірка. В даному випадку одна комірка буде займати два стовпчики, тобто одна комірка на ширину двох стовпчиків. Тепер в другому рядочку ми створимо дві комірки, і кожна комірка буде займати лише один стовпчик. Другий рядок, перша комірка, ми задаємо, і тепер другий рядок і друга комірка. В другому рядочку кожна комірка займає по одному стовпчику, а в верхньому рядочку, в першому рядочку, одна комірка розтягнулася на два стовпчики.
Приклад номер 3. Додамо веб-сторіночку зі стандартною структурою HTML, назвемо приклад номер 3. Тепер створимо таблицю. Для цього використаємо тег Table, товщина рамочок буде дорівнювати 1 піксель, щоб можна було побачити таблицю. Обов'язково тег закриваємо. Тепер створимо два рядочки в цієї таблиці. Використаємо тег TR. Тепер у нас така таблиця, щоб в один перший стовпчик вміщалися всі рядочки. Тобто всі комірки були об'єднані в одну велику комірку, яка буде займати декілька рядочків. Для цього, коли ми додаємо тег TD, ми додаємо туди атрибут rowSpan. Цей атрибут, він об'єднує декілька рядочків в одну комірку. І тепер вказуємо, скільки там рядочків. В нашому прикладі rowSpan дорівнює 2. Це означає, що в одну комірку, в одному стовпчику буде об'єднано два рядочки. Тепер в цьому ж першому рядочку створюємо другу комірку. Але та комірка буде вона займати один рядочок. Тепер ми в другому рядочку додаємо комірку, але комірка вона перемістилася не в перший стовпчик, а в другий, тому що в першому стовпчику вже зайняте місце, і воно зайняте тією коміркою, яка була створена в першому рядочку і в першому стовпчику. І завдяки rowSpan вона займає два рядочки.